Що станеться з українськими біженцями після вересня 2025 року? Як отримати безплатне житло вперше, якщо людина не проживала в такому житлі?
Всі, хто до 1 вересня вичерпав своїх 90 днів, більше не мають права на подальше проживання. Тобто у них є два варіанти.
Вітаю! Ви дивитесь YouTube канал ProUkrainu. Зі мною у студії юридична консультантка із Міжнародної організації з міграції Тереза Ібрагім. І ми будемо говорити про скорочення безплатного проживання у соціальному житлі. І, зокрема, про те, що це стосуватиметься всіх біженців без винятку, зокрема і вразливих категорій. Тож ми розпочинаємо. Я вас ще закличу підписатися на наш YouTube канал, а також поставити вподобайку під цим відео.
Почну з того, що з Lex Ukrajina 6 випливає, що з 1 вересня термін безплатного проживання становитиме 90 днів. І якщо ці дні вичерпалися, то всі біженці повинні просто залишити своє помешкання і навіть вразливі особи. Чи це так?
Особи. Є то так?
Так, це правда. З 1 вересня починають діяти зміни, згідно яких всі особи, невразливі і вразливі, можуть отримати гуманітарне житло лише на 90 днів. І 90 днів мається на увазі з моменту отримання тимчасового захисту. Але закон має і зворотню силу. Це означає, що всі, хто до 1 вересня вичерпав своїх 90 днів, більше не мають права на подальше проживання. Тобто у них є два варіанти – або з'їхати та знайти інше житло, або у приватному порядку домовлятися з гуртожитком про оплату проживання. І, як ми вже казали, це стосується всіх категорій осіб.
Ще раз уточню, чи залишаться якісь пільги для, наприклад, багатодітних сімей, пенсіонерів, людей із інвалідністю, вагітних, матерів із дітьми до 6 років і так далі.
Це дійсно стосується всіх, і тут немає жодних винятків. Тобто це діє для абсолютно всіх вразливих осіб – вагітних жінок, як ви сказали, осіб старших 65 років, осіб з інвалідністю та інших.
Що робити здебільшого вразливим особам, які втратять житло у вересні?
Один із варіантів – це, звісно, продовжувати подаватися на отримання фінансової допомоги. Станом на січень 2024 року збільшилися виплати на житло саме для вразливих осіб. Якщо людина живе в квартирі, що зареєстрована у спеціальному реєстрі Мінпраці, то сума виплат становить 6 тисяч крон на особу. За умови проживання в будь-якому іншому типі житла – 4800 крон на людину. Це, власне, один із основних варіантів. Другий варіант – звернутися по надзвичайну екстрену допомогу. Тепер із січня місяця можна подати заявку повторно і саме у випадках, коли людині загрожує втрата житла або вона просто не має засобів для існування тощо.
Це ще одна можливість. Але, на жаль, якщо людина не хоче залишитися в гуртожитку і платити власнику, необхідно починати шукати житло. Імовірно, готується певна фінансова допомога і в рамках урядової програми, яка розпочнеться цього літа, але поки що нічого не було ухвалено.
Pravděpodobně se připravuje nějaká pomoc v rámci programu tohoto léta, ale zatím ještě není nic schváleno.
Допомога буде спрямована, вірогідно, на вразливих осіб, які переїжджатимуть у квартири. Але, як я вже сказала, наразі ми взагалі не знаємо жодних подробиць, це лише законопроект.
Právě projektů.
Також ми ведемо дві бази даних житла. Одна з них – це своєрідна стандартна база даних гуртожитків, але доступ до неї мають лише неурядові організації та інші подібні організації.
Potom provozujeme dvě databáze.
Отже, можна звертатися до неприбуткових організацій, які працюють з українськими біженцями, і вони матимуть контакти гуртожитків і зможуть допомогти обрати інше житло.
Jedna vlastně tam mají ale přístup pouze a další takže pokud organizace, která pracuje s
Ще є проєкт, який має назву U-мапа, до якого має доступ будь-хто.
tam se můžete zeptat,
U-мапа збирає дані про всі гуртожитки в Чехії та детальну інформацію про них, скільки коштує проживання, як обставлене житло, скільки людей там проживає, скільки місць доступно.
ubytování. A potom máme ještě projekt, který se jmenuje mapa. Tam má přístup kdokoliv.
Проєкт ще оновлюється, і чим далі, тим у ньому буде більше даних.
Právě ta mapa mapuje veškeré ubytovny v České republice a
Отже, це деякі із можливих варіантів дій.
jinak tady jsem zmínila mimořádné
Інакше я вже згадувала про надзвичайну допомогу. Можна подати заявку на цю так звану МОП, щоб оплатити заставу, тобто кауце, і це може трошки допомогти.
se zažádat o kauce, takže vlastně
Але в іншому випадку, звичайно, ситуація буде не зовсім хорошою.
pomoc, ale jinak ta situace bude
Важливо також згадати, що в Чехії загалом менше квартир, і більшість з них не обставлені меблями, тож про це також буде потрібно подбати.
dobrá. Je důležité v České republice obecně méně.
Ми сподіваємося, що до вересня ще з'явиться кілька програм допомоги, але на даний момент ситуація саме така.
Коли ми говоримо про термін «вразлива особа», то з 1 вересня цей термін ніби зникає взагалі, тому що більше не буде безплатного житла.
Když mluvíme vlastně o tom jako termín zranitelná osoba, tak 1. září jako vůbec termín se už jako bezplatné ubytování nebude existovat, ale jestli můžeme teď popovídat o těch výdavcích, které zůstanou pro osoby.
Можемо перерахувати, які пільги залишаються для вразливих осіб після 1 вересня.
Термін або ця категорія вразливих осіб як така не зникає.
Ten termín jako ta kategorie jako taková nezaniká. Pořád budou kategorie zranitelných osob, pro účely právě té humanitární dávky.
Категорія вразливих осіб залишиться, зокрема, в рамках фінансової допомоги. Це означає, що вразливі особи надалі будуть отримувати більші виплати на покриття витрат на проживання.
To znamená, že budou mít trochu větší těch nákladů na ubytování. Jo? Takže úplně stejně, jako to je teď.
Так само, як воно є і зараз.
Osoby s tam mají 5, děti určitém věku 1,2 a tak dál.
Особи з інвалідністтю, наприклад, мають індексацію 1,5, діти певного віку 1,2 і так далі.
Toto zůstává, ale a potom samozřejmě to méně
Також, звичайно, виплати на витрати на проживання є вдвічі вищими, як я вже згадувала.
Takže toto zůstává v rámci té humanitární dávky, ale ve vztahu k tomu ubytování se ta kategorie prostě nebude relevantní právě
Так що ці пільги залишаються в рамках фінансової допомоги. Але що стосується безплатного проживання, то з 1 вересня, як ви вже сказали, це скасовується. Це просто більше не буде стосуватися цієї категорії.
Otázka, teďka platy přijet do Česka nebo
Ще таке часте питання, як отримати безплатне житло вперше, якщо людина до того ще не проживала в такому житлі чи тільки приїхала до Чехії.
ubytování, jak poprvé žádat vlastně dostat o bezplatné
З 1 січня прохати про безплатне житло можна тільки у Краєвому центрі допомоги українцям в Остраві.
Od ledna je možné žádat pouze na Českém krajském v Ostravě.
Не у будь-якому регіоні, а саме і тільки в Остраві.
Už to nemusí kdekoliv jinde, pouze v Když člověk přijede, požádá si o dočasnou ochranu a zároveň si požádá si
Коли людина приїжджає туди, вона подає заявку на тимчасовий захист і водночас просить, якщо хоче, скористатися власне цим гуманітарним житлом. Якщо людина приїжджає в день, коли КАЦПУ закрите або вночі, то є два місця у Чехії, так звані тимчасові притулки, де можна переночувати в Остраві та у Брно.
Pokud přijede třeba tak jsou dvě místa dočasného přístřeší, jedno je Ostravě a druhé a tam může právě
Саме там можна зачекати і переночувати перед тим, як призначать певне житло. Тож це досить суттєва зміна. Якщо вам потрібне житло, але ви його не маєте, прохати про нього можна тільки у місті Острава.
Це вже від зараз діє.
Так, це вже діє.
Якщо людина приїжджає в Остраву, це не означає, що житло буде саме в Остраві.
Jestli člověk přijede do Ostravu, tak to neznamená, že bydlení bude v Ostravě, prostě někam můžou Vlastně
Працівники КАЦПу можуть просто відправити кудись в інше місце. Чи це так?
Так, людину можуть направити в будь-яку точку Чехії, де є вільне місце.
můžou alokovat dá se někam do
Тож, насправді, це працює майже так само, як і раніше.
Vlastně to funguje dost podobně jako kdekoliv tam dostane ubytování, ale času je to pouze
Скрізь, де є місце, там призначають житло. Але з січня місяця цим займається тільки КАЦПУ в Остраві.
Переходимо від житла до інших важливих питань.
Části dostáváme že nějakou pomoc dítě mají ProUkrainci, třeba na rodičovský příspěvek a tak dále.
Чи мають українці право на якусь допомогу на дитину, наприклад, на грошову допомогу для батьків та інші виплати?
Tak bohužel osoby
На жаль, наразі особи з тимчасовим захистом не мають права на жодні пільги від державної системи соціальної допомоги.
nemají nárok na sociální pomoci, právě ty
Зокрема, ані на грошову допомогу для батьків, так званий родічовський příspěvek, ані на допомогу на дитину, так званий чеською přídavek на дітя.
ale momentálně
Можливо, це зміниться наступного року, але наразі біженці не мають до цього доступу.
jediná možnost je požádat žadatele o
Тому єдиний варіант – це подати заявку на декретні виплати, чеською матерський příspěvek або peněžitá pomoc v mateřství.
ale tam pracovní podmínky a to osoba pracovala v posledních 2 letech minimálně
Але, власне, потрібно відповідати певним умовам. Особа має пропрацювати щонайменше 270 днів за останні 2 роки, тобто приблизно 3 чверті року.
a zároveň je nutné, aby ten zaměstnavatel odváděl pojištění. V praxi, ta osoba pracuje na plně standardní pracovní smlouva, tak aby odváděl Co se týče DPP nebo DPČ, tam je částka DPČ 4 a DPP.
І в той же час необхідно, щоб роботодавець оплачував страхування на випадок хвороби. На практиці, якщо особа працює 40 годин у тиждень та має головні трудові відносини, то роботодавець повинен сплачувати страхування на випадок хвороби. Що стосується ДПП та ДПЧ, то це залежить від певної суми. Для договору ДПЧ це понад 4 тисячі крон заробітку, і для договору ДПП це понад 10 тисяч крон заробітку.
A takže tak je teda nutné, aby v průměru po může zaměstnavatel
Тож необхідно, щоб особа була працевлаштованою, і тоді вона може подати заяву на отримання декретної допомоги через роботодавця та чеське управління соціального забезпечення.
právě požádat mateřské a sociální a dává
Декретні виплати становлять приблизно 70% від заробітної плати і виплачуються протягом 28 тижнів.
porodu a potom
Оформити такі виплати можна на 6-8 тижні до пологів, а потім отримати допомогу приблизно 22 тижні після пологів. На жаль, це єдиний варіант. Також, звичайно, можна ще знову подати або спробувати подати заявку на МОП, тобто надзвичайну допомогу, якщо мати або дитина мають серйозні проблеми зі здоров'ям, наприклад.
Але насправді це дійсно надзвичайна невідкладна допомога, яка є винятковою.
Pak
Також мені спала на думку ще одна можливість.
třeba
Якщо, наприклад, батько дитини не має тимчасового захисту, але є довготривалим або постійним резидентом понад 365 днів, він може претендувати на грошову допомогу для батьків.
má tedy dlouhodobý on si může požádat příspěvek, pokud je tedy trvalý pobyt víc jak 365
Ось цей родічовський приспівок. Під постійним місцем проживання я маю на увазі, що людина живе тут в Чехії довготривало, а не наявність посвідки на постійне місце проживання.
že trvalý pobyt
Так оформити допомогу може батько, а тоді вже вони з мамою можуть фактично по черзі перебувати у відпустці по догляду за дитиною.
a potom otec to je možnost, ale samozřejmě pokud mají oba rodiče
Це можливо. Але, звісно, якщо обоє батьків мають тимчасовий захист, тоді ні.
Люди також часто запитують, якщо, наприклад, не вистачає 70 або 20 днів до 270, тоді людина не отримує допомогу чи отримає?
Ні, йдеться справді мінімум про 270 календарних днів, а не робочих за останні 2 роки. Це приблизно 3/4 року.
Якщо ми вже говоримо про державну систему соціальної допомоги в Чехії, є таке питання: якщо біженці втратили роботу, чи можуть вони отримати допомогу по безробіттю від центру зайнятості, чи вони не мають права на таку допомогу?
Знову ж таки, це залежить від того, чи мала людина головні трудові відносини і чи дійсно за неї сплачували страхування на випадок хвороби. Якщо так, то можна оформити певні виплати, але це не дорівнюватиме допомозі, яку отримують люди, що не мають тимчасовий захист. Власне, усі виплати, які є в державній системі соціальної підтримки, на них біженці не мають права.
Vlastně cokoliv, co je v tom systému státní sociální podpory, na to nárok nemají, ale cokoliv souvisí se zaměstnáním a s placením zdravotnického pojištění, na to si můžu,
Але все, що пов'язано з працевлаштуванням та оплатою медичного страхування, за цим можна звернутися до центру зайнятості та спробувати оформити. Тому завжди добре звернутися до центру зайнятості і спитати, принести їм свої документи, договори і так далі, і, можливо, вони зможуть щось порадити.
takže vždycky je dobré jít na úřad práce, zeptat se, přinést své doklady, a tak dále.
Або можна звернутися до некомерційних організацій та інтеграційних центрів.
Poradit, anebo se obrátit.
Звідси випливає питання, якщо людина просить про допомогу по безробіттю, чи це матиме вплив у майбутньому, наприклад, коли вона захоче отримати посвідку на постійне проживання або, наприклад, чеське громадянство.
Požádá o nějakou pomoc, když nepracuje, tak to bude postihovat v jeho budoucnosti, třeba když bude chtít že trvalý pobyt a tak dále, jestli to nějak záleží, nebo to je prostě nějaký mýt a To spíš
Чи це дійсно має вплив, чи це просто міфи?
Це більше впливає на подачу документів на громадянство, але зараз я не можу вам точно сказати, які там умови.
záleží žádá o ale to vám teď přesně neřeknu, jako
Це не так суворо, що якщо людина оформить якусь допомогу, то не отримує громадянство чи посвідку на постійне проживання.
požádáte o nějakou stát,
Це ні.
nebo
Наприклад, під час подачі документів на постійне місце проживання потрібно довести, що людина має кошти для перебування в Чехії.
ale je potřeba vlastně prokázat, třeba při žádosti o trvalý pobyt je potřeba prokázat, má finanční aby
Отже, якщо людина має стабільну роботу або заощадження, це не повинно бути проблемою.
Якщо дитина народилася на території Чехії, чи може вона у 16 років або в будь-якому іншому віці обирати українське чи чеське громадянство?
jestli může v 16 let nebo nevím, v kolik let volit ukrajinské nebo české
Це так не працює.
Tak to nefunguje.
У Чехії дитина отримує громадянство від своїх батьків.
V Česku státní
Тобто те, що дитина народилася на території Чехії, не має жодного значення. Натомість буде мати значення те, що один із батьків має чеське громадянство. Є й інші випадки, якщо, наприклад, ваші предки були чехами. Це теж одна із можливостей. Також, звичайно, можна подати заяву на отримання громадянства після 5 років наявності посвідки на постійне місце проживання у Чехії. Але це не так, якщо особа не мала посвідки на постійне місце проживання впродовж 5 років, хоч і народилася тут, і коли їй виповниться 16 років, то вона зможе отримати громадянство. Це не так.
Останнє питання, власне, яке ми отримуємо найчастіше: що станеться з українськими біженцями після березня 2025 року?
На жаль, ми точно не знаємо, що буде після березня 2025 року. Це також буде залежати від координації з Європейським Союзом, власне, і від певної уніфікації правил. Ймовірно, буде перехід з тимчасового захисту на інші статуси перебування. Але, на жаль, на даний момент це ще навіть не у фазі якогось детального, конкретного обговорення. Ймовірно, я вважаю, ми дізнаємося більше восени. Наразі у нас немає жодної інформації, хоча, звісно, рік пролетить швидко.
Так, дякую вам.
Що ж, дякую вам.